Вітаю наших слухачів та тих, хто дивиться нас на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. І ми говоритимемо про доволі цікавий візит, який запланував собі до Європи лідер Китаю Сі Цзіньпін. Якщо будете мати коментарі до нашої майбутньої розмови, то ставте їх під відео на YouTube-каналі, ставте там свої уподобайки і підписуйтеся на наше відео. Отже, я зараз познайомлю вас з моїм гостем, з моїм співрозмовником. Це Олег Саакян, політолог і співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Вітаю вас, пане Олеже.
Радий бачити і чути, вітаю.
Отже, візит Сі до Європи. Доволі цікавий маршрут він собі обрав. Три столиці європейських, три країни, які абсолютно відрізняються за своїми позиціями на континенті, своєю політикою. Хоча дві з них є членами Євросоюзу, а одна, як заявив недавно її прем'єр, буде таки вступати в Євросоюз. Отже, докладніше про мету цього візиту.
Дійсно, візит непересічний. Сі Цзіньпін не часто літає в Європу, а тим паче вибір країн виглядає вкрай еклектичним, але дуже неспроста. Кожна з країн є елементом більшого пазлу і в цілому виконують свої задачі зовнішньополітичного інтересу Китаю. Перш за все, яка мотивація, чому Сі Цзіньпін летить в Європу? Через те, що в Європі складається вакуум безпеки. І ми бачимо, що через те, що Сполучені Штати і в стратегічній, і навіть в тактичній перспективі на сьогодні не виглядають як гарантований партнер забезпечення безпеки Європи, стратегічні через те, що ми бачимо доволі нерішучу позицію Сполучених Штатів в різних регіонах, яка, зрештою, призводила до Афганістану, бачимо ситуацію з хусітами, бачимо підтримку України. Різні через кому кейси демонстрації нерішучості, власне, лише виступають провокативними до агресії і можливих агресивних кроків різних реваншистських режимів. В тактичній перспективі півроку без підтримки знаходилася Україна, Ізраїль, Тайвань. Якщо Україна є партнером Сполучених Штатів, то Ізраїль і Тайвань є союзниками, так само, власне, як і європейські країни. Зрозуміло, що це викликало серйозне занепокоєння. Ми побачили, що з одного боку цей вакуум створив тривожність в Європі, а з іншого боку це був крежет тої скляної стелі, яка обвалилася. І та ж Франція змогла стати в повний зріст, заявити про свої геополітичні амбіції і, власне, згадати про те, що вони є єдиною ядерною державою Європейського Союзу і єдиним членом Радбезу ООН постійним від Європейського Союзу. Відповідно, на противагу фінансовій столиці Берліну Париж, Франція, заявляє амбіцію створити з Парижа безпекову столицю Європи. Як висловився в своїй програмній промові міністр оборони Британії, наразі настають часи, коли дивіденди з повоєнної Європи завершуються і починаються часи інвестицій в передвоєнну Європу, безпекових інвестицій. В повоєнних дивідендах фінансова столиця майже завжди стає політичною. Тому що хто є кредитором, хто здатен забезпечувати добробут собі і іншим, він, звісно, відіграє лідерські позиції. Особливо після восьмого року кризи в Європі це дуже серйозно проявилося і інсталювалося. У випадку ж передвоєнної Європи чи світу в цілому, той, хто здатен захистити себе і захистити інших, є донором безпеки, він по вигідному курсу може конвертувати це в політичні впливи. Таким чином, Париж намагається зайняти свою лідерську позицію в Європейському Союзі. І з одного боку є Британія, яка визнає за Парижем певну таку амбіцію, так само як ядерна держава, європейська держава, яка готова говорити з Парижем про систему безпеки Європи. А з іншого боку є Пекін, який хоче скористатися цією ситуацією, вакуумом безпеки, створеним Сполученими Штатами, і Парижем, який виходить в лідерські позиції. Перше, про що їде Сі Цзіньпін говорити, це про безпеку Європи, про торгівлю в цьому розрізі, про інші розрізи цієї безпеки, в тому, що Пекін і діалог з ним може мінімізувати або знизити рівень загроз з боку Росії або інших по периметру Європи реваншистських сил. І, відповідно, для цього Сі Цзіньпін їде і в Сербію, Белград. Нещодавно сербське керівництво говорило про те, що існують ризики дестабілізації ситуації з Косово, сором'язливо не називаючи, хто ж виступає силами дестабілізації. Сербська влада тільки в одному випадку не називає суб'єкта, коли це стосується Росії. В силу культурних, політичних, інших обставин вони не можуть про це сказати прямо. Але, зрештою, і опосередковано всім достатньо гучно зрозуміло, що саме Росія може розпалити новий виток балканського протистояння. Пам'ятаємо, кого схопили за руку підготовки державного заколоту в Чорногорії, наприклад. Хто до того підштовхував деструктивні сили як в Сербії, так і в Косово до різних провокацій. І Сі Цзіньпін їде після Парижу до Сербії продемонструвати, що там, де є Китай і його підтримка, там жодної дестабілізації не буде. Фактично підтвердити ті слова, з якими поїде в Париж. А поруч з тим з'являється Будапешт, де Сі Цзіньпін маркує свою присутність. І до цього ще до самого візиту, буквально декілька тижнів тому, було заявлено Сі Цзіньпіном наступне. За 2 роки, якщо не помиляюся, річниця ювілей встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і Угорщиною, 75 років, по-моєму. І Сі Цзіньпін сказав, що це дата, яка відкриває можливості до небувалого рівня співпраці з Угорщиною, до нарощення колосального цього потенціалу, своїми словами, а передаю я сказане Сі Цзіньпіном. І тут виникає питання, чому аж за 2 роки анонсувати, чому не за 8 років сказати про це, або чому вже не почекати через 2 роки не сказати? А саме через те, що таким чином Китай вже грає ширше, користуючись цим вакуумом в Європі, він його конвертує в Тихоокеанський регіон. Сполучені Штати активно працюють над коаліцією в Тихоокеанському регіоні. Японія, Південна Корея, між якими дуже непрості відносини були, Сполученим Штатам вдалося їх налагодити під тиском китайської загрози. Філіппіни. Зараз йде мова про створення додаткової бази в регіоні, там ще й Австралія, широка коаліція країн по стримуванню Китаю. І все гучніше підіймається питання, що має відбутися певне нарощення співпраці між цими країнами і НАТО. Звісно, НАТО не буде розширюватись в Тихоокеанський регіон, але ширша співпраця з цими країнами може відбуватися. І от на цьому тлі Китай заявляє про можливий небувалий рівень нарощення відносин з Угорщиною, заходячи фактично всередину НАТО і надсилаючи прозорий меседж. Якщо НАТО заходить в Тихоокеанський регіон, то Китай зайде в саме НАТО і буде створювати механізми для можливості блокування прийняття рішень НАТО у випадку, якщо вони стосуватимуться інтересів Китаю. От для цього ці три країни, нібито не пов'язані між собою, нібито дуже різних, в одному візиті поєднані Китаєм. Окрема тема, яку ми з вами, можливо, зачепимо, це чому саме в ці дати Сі Цзіньпін їде в Європу. Це також цікаво.
Отже, ми можемо говорити про те, що між Сполученими Штатами і Китаєм розпочалася, так би мовити, війна за Європу. Ви сказали, що Париж претендує на безпекову столицю нашого континенту. Але от напередодні візиту Financial Times надрукувало дуже цікаву статтю про шпигунську мережу в Китаї. От. І, зокрема, там згадувалося такий осередок цієї мережі, це французький Брест, де базуються атомні підводні лодки Франції, човни Франції. І як, власне кажучи, поєднати отакі от речі, небувала активність китайських шпигунів в Європі, ну, дійшло до того, що там в Італії, наприклад, навіть через це років два тому відмовилися від участі «Один пояс, один шлях» в цьому проєкті такому. Як поєднати оці речі?
Ця інформація давно відома спецслужбам, вона відома експертному середовищу. Китайська шпигунська активність вивчається і досліджується достатньо давно. Але те, що це з'являється в топових медіа, це момент засвідчення цього в політичному дискурсі. Це підсвічування цієї теми і актуалізація її вже як політичної, а не як безпекового виклику для спеціальних служб. Робиться це в Сполучених Штатах, робиться це, зокрема, і в Європі. Таким чином піднімаються ставки от в цій, як ви висловилися, я б не сказав би війні, але битві за Європу. Причому битву за те, як посилитися в умовах перероздачі карт. Макрон претендує скоріше на лідерство безпекове не на континенті, а в Європейському Союзі. Йому потрібно отримати мандат від інших європейських держав на те, щоб бути першою безпековою столицею. І тоді він отримує можливість, Макрон чи майбутнє керівництво Франції, той, хто буде очільником в Парижі, говорити в повний зріст з Лондоном відносно європейської безпеки. Сполученими Штатами і Пекіном, окрім Європи, говорити про Африку, говорити про Азію. Макрон провів цілу низку візитів в Казахстан, за чим ідуть потенційні контракти по оборонці. Франція озброює Вірменію разом з Індією противагу Росії. Франція зайшла з безпековою домовленістю в Молдову, окрім України. Також французько-грецька коаліція, Франція, Греція, Кіпр і далі на Вірменію, на Індію також проявляється. Індуси зараз шукають в оренду собі глибоководний порт в Греції. І все це фактично зводиться до геоекономічного проекту, який прокладає маршрут з Лондона до Парижа, з Парижа до Афін, з Афін до Молдови, гілка, потім до Вірменії, потім через Середню Азію і до Індії. Це такий собі шлях прянощів на противагу єдиному економічному шляху поясу китайському. І субмарини, вся інша шпигунська активність саме через це підсвічується. Китай підіймає ставки, Китай намагається скористатися вакуумом в Європі, але ж це не означає, що це гра, де Китай прийшов щось чимось поласувати. Ні, Європа також захищає свій інтерес. Сполучені Штати не настільки слабкі для того, щоб здавати позиції, вони скоріше проводять оптимізацію своїх ресурсів в умовах, коли вони знаходяться не в найкращій формі. Не забуваємо про Індію, яка вже заявила певні свої геополітичні амбіції додаткові, а після завершення в себе виборів підніметься, я думаю, що з серйозними ініціативами на глобальний рівень. Подивимось, наскільки Індія буде готова прийняти участь в саміті миру в Швейцарії. Але з приводу Сі Цзіньпіна, оці дати, те, що я анонсував, вони ще цікаві тим, що якраз в цей час в Москві будуть проходити інаугурація Путіна 7-го, 8-го Євразес, а 9-го так званий парад перемоги. І те, що Сі Цзіньпін в цей час перебуватиме в Західній Європі, а не в Москві, Це також певний елемент і певний меседж. І постановка дат саме таким чином, з одного боку, дає змогу контрастніше це підкреслити, що Сі Цзіньпін не там, а з іншого боку, і дає виправдання в бік Росії сказати, ну, просто в часі не співпадають візити. Таким чином зберігається обличчя Москві, що саме через це Сі Цзіньпіна немає там, бо потім же Путін полетить в Пекін, власне, чому дублювати ці речі, жертвувати європейським візитом? А для Путіна це можливість продемонструвати, що нібито він не в ізоляції, і зрозуміло, що перший його візит в новосамообраному статусі нікуди в іншу столицю неможливий. Співмірного чогось, окрім як Пекіну, немає.
Буквально кілька таких фраз. Як ви думаєте, Сі Цзіньпін буде обговорювати під час цього візиту майбутній саміт миру в Швейцарії? Бо Пекін досі не визначився, чи буде він брати участь у тому, а якщо і буде, то підштовхує до організаторів до запрошення і Росії.
Я думаю, що Пекін свідомо виставив напівформальну, скажімо, вимогу по Росії, щоб виправдати свою неучасть в саміті миру. І очевидно, що Сі Цзіньпін не хоче легітимізувати українські формати з нашими західними партнерами своєї участі, бо це буде одразу символом і маркером для цілої низки інших держав з числа глобального півдня про те, що вони також можуть і мають приймати участь в цьому форматові. Поки що Пекін хоче притримати карту. Але цілком вірогідно, що в рамках цього візиту якраз визначатиметься, чи в цілому Китай проігнорує, чи, можливо, таки на якомусь рівні у вигляді спостерігача, або на рівні урядовому, або експертному Китай доєднається до роботи саміту миру. Залежить від того, наскільки буде широка репрезентація без Китаю і яку позицію займе Індія, орієнтуючись на це, вже Китай буде приймати остаточне рішення.
І яким це буде рішення, на ваш погляд, ваш прогноз?
Я думаю, що Китай знайде якийсь опосередкований спосіб участі, аля на рівні спецпредставника і на рівні спостерігача або якомусь подібному. Я думаю, що це буде якийсь гібридний формат. Не певен, що Китай готовий повністю проігнорувати цей формат, але і не думаю, що Китай готовий повністю прийняти в ньому участь. Таким чином розмиється їх акція. Вони дуже довго намагаються вибудувати свій статус аля півтора суб'єкта, коли вони є суб'єктом на боці глобального півдня, голосом його намагаються позиціонувати, але при цьому на півноги грають і в російській команді. І таким чином забезпечують для себе півтора голоси на глобальній арені.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю, що це був Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Отже, якщо маєте коментарі до нашої бесіди, залишайте їх під цим відео на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, ставте свої вподобайки. А щоб бути в курсі нових відео, підпишіться на нас.